Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Цієї ночі близько опівночі ворог з артилерії обстріляв село Новоосинове Куп'янського району. Пошкоджено приватний будинок та гараж. Постраждалих немає. Близько другої ночі обстріляне селище міського типу Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району. Пошкоджено приватний будинок, без постраждалих. Протягом минулої доби ворог обстрілював прикордонні та прифронтові населені пункти області. У Куп'янську внаслідок ворожого обстрілу горів приватний житловий будинок. Також під вогнем окупантів перебували Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Кислівка, Берестове Куп'янського району та інші населені пункти. Пошкоджено приватні житлові будинки та господарчі споруди. За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби на Харківщині зафіксовано одну пожежу від ворожих обстрілів. Близько п'ятнадцятої ворог завдав обстрілу по місту Куп'янську Харківської області. Внаслідок потрапляння одного зі снарядів на територію приватного домоволодіння сталася пожежа у двоповерховому житловому будинку і гаражі на загальній площі близько п'ятисот квадратних метрів. До ліквідації пожежі були залучені одинадцять чоловік особового складу Де Ес Ен Ес та три одиниці пожежно-рятувальної техніки з підрозділів міста Куп'янська та селища Дворічна. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку за добу українські військові відбили сім ворожих атак в районах Синьківки та Іванівки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.